Штурми бронегрупами відбуваються майже щодоби. Кореспондент ТСН Олександр Моторний продовжить.
Тут дуже шумно буває.
Оце Браунінг. Бо ми слухаємо і оттуда, і оттуда.
Слухають простір та уважно придивляються до найменшого руху, а надто попереду тут цілодобово.
Спостерігаємо те, що ми бачимо. Там в даний момент бачимо, скільки там метрів, там плюс-мінус, ну десь 600. Якщо наблюдаємо, що хтось двигається, починаємо прострелювати.
Зв'язку. Всі в укриття, як прийняли.
Працювати.
Такі кулеметні черги на ділянці фронту перед тимчасово загарбаним Донецьком нині явище повсякденне, твердять українські захисники.
Постійно тут обстріл. Гатять постійно.
В основному тиші тут не буває, да?
Ну, буває дуже рідко, вночі, може там десь якась там півгодини тихенько. Це все.
Інтенсивність ворожих артилерійських обстрілів тут зазвичай мало чим відрізняється від ділянки навколо Бахмута чи Авдіївки.
Ворожа арта не затихла, просто зараз погодні умови, не, скажімо так, погода нельотна. Напрямок досить активний, постійно противник пробує штурмувати наші позиції.
Воїни припускають, винятково через щільний туман. Цей день порівняно тихий, і то обопільна і неприємність, і перевага.
Як ворог не бачить нас, так ми і не бачимо ворога, це і є помеха. А коли туман, ми можемо щось і зробити, щоб він нас не бачив.
Це наше БШК.
Це одні з передових українських позицій на Донецькому напрямку, які, як кажуть теперішні тутешні оборонці, не змінювалися, ну, року з 15-го точно. І враховуючи, що лінія фронту тепер фактично уздовж всієї передової дуже динамічна, то ці позиції, ну, справжній раритет. Навколо цієї багаторічної фортеці, каже Лютий, зазвичай і звуки панують геть інші.
Обстріли йдуть, і авіація працює, і у них артилерія, зенітки.
Вони були поміж тих українських підрозділів, що звільняли Херсонщину. Нині виснажують окупантів активною обороною поблизу Донецька. Порівнювати цим українським піхотинцям є і що, і з чим.
Буває, що з дистанції, буває наближаються, буває артилерійський обстріл, міномет.
По кілька ворожих штурмів за ніч.
2 тижні лізли, бої були по ночах.
А зранку нові атаки московицьких бронегруп.
Виїжджає 2-3 БМП з піхотою за підтримки одного-двох танків, висаджують десант, техніка уходить, техніка уїхала. За підтримки артилерії, мінометів піхота починає просуватися вперед.
Від середини минулого грудня і майже упродовж всього січня рашисти пробували на ділянці не інакше як гарцювати своїми танками. Та налякати українців, запевняють наші аеророзвідники, у московитів не вийшло.
Мруть славно, інколи навіть дуже ефектно це виходить. Багато спалених танків, багато спалених БМП, артилерійських систем. Ну, піхоту За піхоту взагалі мовчу, там зараз ми її, напевно, і не порахуємо.
Щонайменше кілька батальйонів ворожої піхоти вже утилізували на цьому напрямку українські воїни. І ту натхненну справу, запевняють ці українські чоловіки, полишати не збираються.
Звідки стріляють? З 7 години, я понял.
Вибиваємо, вибиваємо і питаємося їх, щоб вони тут не ворушилися.
Ну, тобто, я так розумію, мета, щоб ці позиції передові нарешті стали тиловими вже, так?
Ну, щоб далі продвигатися.
З передової на Донецькому напрямку Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій